Розмова про місію науковців і освітян під час війни та авторські читання. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася творча зустріч із професором, лауреатом Коломийської міської літературної премії імені Тараса Мельничука Іваном Монолатієм. Символічно, що саме тут започатковують цикл зустрічей із творчими людьми Коломийщини.
Час війни, коли культура українська загрожена, не лише загрожена українська територія, але розвиток національної культури, я думаю, що це дуже важливо. Мені випала честь сьогодні, мабуть, почати такий проєкт. Я сподіваюся, що він матиме своє життя і матиме продовження. Книжок справді багато. Це публікації останніх років, як було зауважено в оголошенні в афіші про цю подію.
Присутні на заході відзначили професіоналізм і майстерність науковця.
В образі Івана Монолатія ми маємо сьогодні щасливе поєднання історика, політолога, етнополітолога, краєзнавця і письменника. Це та добра ситуація, коли історія звучить і краєзнавство не сухими трафаретними штампами чи якимись такими незрозумілими дифузними речами, а достатньо емоційно, дохідливо, привабливо і читабельно.
Молодь цікавиться, молоді не байдуже. І, власне, цей погляд на історію, погляд на політику, зрештою, навіть погляд на літературу, який пропонує Іван Монолатій, він сучасний, він цікавий і він несподіваний. І я би сказала, що це науковець і письменник, який завжди дивує.
Велику увагу на зустрічі Іван Монолатій присвятив саме історії рідного міста.
Я думаю, що кожне українське місто насправді унікальне. В нас є здатність конкурувати і витримувати дуже добру, гідну конкуренцію, як це було, скажімо, свого часу зі Львовом чи Станіславовом, сучасним Івано-Франківськом. Саме в цьому, в здоровій конкуренції, в здоровому обміні думок ми творимо сучасну Коломию. Ми можемо її називати великою Коломиєю, малою, середньою, не має значення. Але насправді ми творимо сучасне культурне обличчя нашого міста.
Відкриттям творчої зустрічі стало і те, що професор Іван Монолатій постав також як перекладач польської поезії, а ще науковець представив власний поетичний доробок. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.